двадцять третє вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Франція здригнулася від жахливих убивств, які скоїв шістнадцятирічний підліток Ерік Борель. Того дня в містечку Сольєпон, що в департаменті Вар, округ Тулон, він жорстоко вбив свого вітчима, матір і зведеного брата. Усі вбивства сталися в будинку родини, однак жах на цьому не завершився. Після вбивств Ерік покинув домівку і вирушив до сусіднього поселення К'юер, розташованого приблизно за десять кілометрів від Сольєпону. При собі він мав пневматичний пістолет з гумовими кулями та гвинтівку двадцять другого калібру, легку, але смертельну зброю. Таку зазвичай використовують для полювання на дрібну дичину. Діставшись К'юера, Ерік почав хаотично стріляти в перехожих, просто на вулицях, без попередження та пояснень. Він мовчки рухався вулицями поселення, наче в якомусь дивному трансі, цілеспрямовано і холоднокровно. Кривавий напад тривав приблизно тридцять хвилин. За цей час Борель убив ще дванадцятьох людей і поранив щонайменше чотирьох. Паніка охопила вулиці. Ніхто не міг зрозуміти, що ж відбувається. Що могло підштовхнути підлітка до такого страшного вчинку? Яким було його життя до цієї трагедії? Чи були ознаки, які могли б попередити про катастрофу, і чим усе закінчилося? Ви на каналі «За жовтою стрічкою», де я розповідаю про наймоторошніші злочини, загадкові зникнення, шокуючі розслідування та таємниці, які й досі не дають спокою навіть досвідченим детективам. Сьогодні ви дізнаєтеся, ким був французький масовий вбивця, підліток Ерік Борель. Ерік Борель народився в родині військових Марі Жан Паренті та Жака, або, як його називали друзі, Джекі Бореля. Їхній роман був недовготривалим і незабаром після народження сина вони розійшлися. Маленького Еріка відправили до бабусі й дідуся, які мешкали в місті Лімож. Саме там він провів свої перші п'ять років життя, подалі від матері, яка лише зрідка його навідувала. Марі Жан почала жити разом із новим партнером Івом Біше і вирішила забрати Еріка до себе. З Ліможа Ерік переїхав до матері у невеличке містечко Сольєпон, але ця зміна зовсім не принесла йому радості. Еріку було важко адаптуватися до нового середовища і, що найголовніше, до матері, яка ставилася до нього жорстоко і холодно. Марі Жан була суворою, авторитарною жінкою, глибоко релігійною, активною учасницею католицької благодійної організації «Секур Католік». Проте її благочестя не поширювалося на рідного сина. Вона регулярно знущалася з нього, фізично карала і називала дитиною гріха, оскільки Ерік народився поза шлюбом. Їй чомусь не хвилювало, що це був її вибір, а винен чомусь він. Стосунки Еріка з Івом Біше, новим чоловіком матері, теж були напруженими. Хлопець так і не зміг зблизитися з ним, подейкують, що вони часто сварилися, а Ів міг навіть піднімати руку на нього.
Однак сини Біше від попереднього шлюбу Франк і Жан-Люк згодом заявляли, що їхній батько ставився до Еріка з добротою, збудував йому невеликий курятник і дозволяв приносити додому тварин, за якими той доглядав. Попри це, Ерік ріс у відчуженні. Коли йому було вісім, він зламав руку, але замість того, щоб повернутися додому, втік і ховався, поки його не знайшли тремтячого, наляканого і змученого болем. Його поведінка ставала дедалі замкнутішою. Він уникав інших дітей, воліючи проводити час на подвір'ї зі своїми улюбленими курми, ніж у компанії однолітків. У підлітковому віці Ерік захопився військовою тематикою. Він вигадував героїчні історії про свого батька, буцімто той брав участь у війні в Індокитаї, хоча насправді це не відповідало дійсності. Особливий вплив на нього мав зведений брат Франк Біше, який служив у французькій армії. Ерік його обожнював. Згодом у нього з'явилася пристрасть до зброї. Він стріляв із пневматичної гвинтівки по горобцях, знаходячи в цьому дивну розраду. В сучасному світі дуже тяжко зберігати здоровий глузд, і часто хочеться розповісти комусь про свої переживання та думки, віднайти баланс. Але як подбати про власну психіку та віднайти себе? У цьому вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа для пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів, і ви можете обрати того, хто підходить саме вам, за методом терапії, ціною та особистими критеріями. Кожен психолог має свою відеовізитівку, щоб ви могли оцінити, чи підходить він чи вона для вас. Якщо не знаєте, з чого почати, за ку ар-кодом на екрані та за посиланням в описі можна пройти короткий тест, який допоможе підібрати фахівця під ваш запит. А з промокодом «Жовта стрічка» ви отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. Скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі. Подбайте про свою психологічну рівновагу разом із Mindly. До трагедії Ерік Борель навчався в професійному ліцеї імені Жоржа Сіссона в Тулоні. Він обрав напрям електромеханіки і спочатку демонстрував хороші успіхи, як у навчанні, так і в поведінці. Викладачі та однокласники характеризували його як тихого, стриманого і дисциплінованого учня. Ерік не привертав до себе надмірної уваги, не конфліктував із викладачами, старанно виконував завдання і загалом справляв враження відповідального хлопця. Проте згодом щось у ньому змінилося. Останній рік перед трагедією став переломним. Хлопець почав часто прогулювати заняття, не попереджаючи і не пояснюючи причин. Його поведінка стала помітно замкнутою, він уникав розмов, віддалявся навіть від тих, із ким раніше спілкувався. І з часом усе більше однолітків помічали його пригнічений настрій і відчуженість. Якось він обмовився, що просто більше не витримує ситуації вдома, втомився від постійних принижень, образ і нескінченої хатньої роботи, яка нібито повністю лежала на його плечах.
Ерік часто повторював, що хоче залишити все позаду і вступити до армії. Для нього це була не просто мрія, а наче порятунок, шанс втекти з-під гніту важкого домашнього середовища. Він захоплювався військовою дисципліною і бачив у службі продовження шляху свого батька і діда, яких ідеалізував. Це бажання стало майже нав'язливою ідеєю, єдиною чіткою метою в його житті. Близько тижня до кривавих подій один із однокласників почув від Еріка шокуюче зізнання.
Я вже не можу. Це зводить мене з розуму. Я не знаю, скільки ще витримаю чи витримаю взагалі. Може, краще просто піти з цього життя. Але навіть якщо я це й зроблю, то заберу з собою ще як мінімум кількох людей.
Ці слова тоді сприйняли несерйозно, як емоційний зрив або підліткову браваду. Але згодом стало зрозуміло, що це був останній непочутий крик про допомогу. Попри свою закритість, Ерік мав одного друга – сімнадцятирічного Алана Гійомета. Алан був популярним серед однолітків, товариським і харизматичним хлопцем. Їхня дружба видавалася дивною збоку. Контраст між мовчазним, похмурим Еріком і відкритим, життєрадісним Аланом був очевидним. Проте вони часто проводили час разом після уроків, і лише з ним Ерік міг бодай трохи розслабитись і бути собою. Можливо, саме завдяки цій дружбі він стримував себе ще деякий час. Згодом у ЗМІ з'явиться безліч домислів і викривленої інформації про нашого суб'єкта. Деякі джерела повідомляли, що його кімната була буквально завішана нацистською символікою, натякаючи на його ймовірну прихильність до фашистської ідеології. Ці припущення підсилювали чутки про те, що його відчим у вісімдесят дев'ятому році відвідував збори ультраправої партії «Національний фронт». Однак ці твердження виявилися значною мірою перебільшеними. Насправді в його кімнаті знайшли лише вирізану з газети фотографію Адольфа Гітлера, графіті зі свастикою на дверях, кілька книжок про Другу світову війну та документальний фільм про Девіда Кореша, лідера релігійної секти Гілка Давидова, який загинув під час кривавої облоги в Вейко внаслідок пожежі в будівлі. Усе це могло свідчити радше про інтерес до історії, зброї та феномену насильства, ніж про чітку політичну позицію. Жодних серйозних доказів, які підтверджували симпатії Еріка до нацизму, знайдено не було. Крім того, після розстрілу почали ширитися чутки, поширені якоюсь дівчиною з К'юера, яка стверджувала, що Ерік буцімто зізнавався їй у стосунках зі своєю зведеною сестрою на ім'я Каролін, яка начебто навіть чекала від нього дитину. Проте швидко стало ясно, що ця історія є вигадкою. У нього не було жодної сестри з таким ім'ям, та й взагалі не було жодної дівчини, з якою він мав би настільки близький зв'язок. Також не відповідала дійсності інформація про те, що його батько незадовго до трагедії помер від раку. Жак Борель був живий і не мав жодних серйозних проблем зі здоров'ям.
двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року приблизно о шостій вечора Ерік скоїв жорстоке потрійне вбивство у власному будинку. Першою жертвою став його вітчим Ів Біше. Усе сталося на кухні. Ерік чотири рази вистрілив у нього з гвинтівки двадцять другого калібру, а коли чоловік упав, підійшов ближче і розтрощив йому череп молотком. Слідчі припускають, що між ними сталася гостра сварка. Вочевидь, Ерік знову намагався втекти з дому, як уже робив це раніше, і це спровокувало черговий конфлікт. Після вбивства відчима Ерік пішов до кімнати, де його одинадцятирічний зведений брат Жан Ів дивився телевізор. Ерік без вагань вистрілив йому в груди, а коли хлопчик упав, підійшов і добив його молотком. Упродовж наступної години підліток вимивав сліди крові, намагаючись прибрати хаос, який він там вчинив. Після цього сів на диван біля трупа брата і почав чекати на матір. Спокійно, ніби нічого не сталося. Близько восьмої тридцять вечора додому повернулася мати. Жінка щойно прийшла з вечірньої служби в церкві. Як тільки вона переступила поріг, син убив її пострілом в голову. На відміну від попередніх жертв, на її тілі не було явних слідів ударів тупим предметом, хоча деякі джерела стверджують, що після пострілу він також бив і її. Після усіх вбивств Ерік продемонстрував холоднокровну розсудливість. Він знову ретельно прибрав сліди крові, акуратно накрив усі тіла простирадлами, зашторив вікна та замкнув залізні ворота, ніби намагаючись приховати все, що сталося всередині. Потім зібрав усе необхідне для втечі – трохи їжі, гроші, карту місцевості, плащ, пістолет з гумовими кулями, який пізніше помилково вважали бойовим, гвинтівку свого відчима та набив кишені набоями. Ерік залишив будинок і вирушив у бік К'юера, спершу на машині. Не впоравшись з керуванням, він врізався в стіну. Покинувши авто, він продовжив свій шлях пішки. Є припущення, що ніч він провів серед виноградників, ховаючись від сторонніх очей. Приблизно о першій годині ночі тіла в будинку виявив Жан-Люк, син Іва Біше від першого шлюбу. Він приїхав до батька на вихідні, побачене його шокувало. Зачинені віконниці, мертва тиша в оселі і три тіла, накриті простирадлами. У стані шоку він зателефонував до поліції, та через плутанину в його перших свідченнях і факт того, що саме він виявив злочин, Жан-Люк на деякий час сам потрапив під підозру. Лише згодом слідчі зрозуміли, що справжній убивця Ерік, зникнення якого ніхто одразу й не помітив. О сьомій п'ятнадцять ранку Ерік підійшов до будинку свого шкільного друга Алана Гійомета. За словами свідків, він поводився спокійно, ніби нічого й не сталося. Двері йому відчинила мати Алана, і Ерік ввічливо попросив її розбудити сина, сказав, що їм потрібно терміново поговорити.
Жінка не підозрювала нічого дивного, адже хлопці дружили, часто бачилися в школі та проводили час разом. Скоріш за все, він зброю десь заховав, аби не здатися підозрілим. Коли Алан спустився, друзі вийшли у сад за будинком. Там між ними відбулася коротка розмова, про що саме йшлося достеменно невідомо. Можливо, він попросив друга піти з ним. Алан відмовився та вирушив у сторону будинку. У цей момент Ерік дістав заховану гвинтівку та вистрілив другу у спину. Куля смертельно поранила Алана. Хлопець упав, а Ерік спокійно спостерігав за цим, без паніки, без емоцій. Уже через п'ятнадцять хвилин Ерік почне безсистемно стріляти по випадкових перехожих на вулицях міста. До речі, через мисливський сезон перехожі спочатку не звертали на нього уваги. У Франції пістолети під суворим контролем, але мисливські рушниці дозволені за ліцензією, і навіть неповнолітні можуть мати до них доступ із дозволу батьків. Тож вигляд підлітка з гвинтівкою нікого не насторожив, аж поки він не почав стріляти. Жінет Віолет перебувала у своїй квартирі, коли куля влетіла просто через відкрите вікно. Можливо, вона саме збиралася вдихнути свіжого ранкового повітря або просто глянути на вулицю. Постріл був точний. Жінка отримала смертельне поранення і померла ще до прибуття медиків. Неподалік біля сміттєвих баків Деніз Отто вийшла винести сміття. Вона навіть не встигла зрозуміти, що відбувається, коли куля влучила їй у тіло. Жінку було вбито на місці. Її чоловік Жан Отто почув постріли і вибіг на вулицю, щоби допомогти дружині, але нападник був ще поряд. Жан також потрапив під обстріл і отримав поранення, однак вижив. Ще одні літні чоловік і жінка стали випадковими мішенями, коли просто йшли вулицею. Жінка отримала поранення, її супутник, на щастя, не постраждав, але обидва перебували у стані глибокого шоку. На іншій вулиці двоє братів, підлітки, стали наступною ціллю Еріка. Пролунали постріли, обох було поранено, один із них отримав серйозну травму ноги. Очевидці згадували, що Ерік виглядав надзвичайно зосередженим і спокійним. Він цілився акуратно, зазвичай у голову, і не поспішав, як згадував один із місцевих, стріляв холоднокровно і без паніки. Якщо жертва виживала після першого пострілу, він повертався і добивав її. Багато хто з очевидців був переконаний, що Ерік мав якусь військову підготовку, настільки точними і розважливими були його дії. Фредерік Перес, власник невеликого газетного кіоску, згодом розповідав.
Я бачив його біля свого магазину приблизно о восьмій ранку. Він йшов повз з гвинтівкою, спокійно, не квапився. Я подумав, що він просто мисливець, але буквально за кілька секунд він вистрілив у чоловіка, який йшов тротуаром, у голову, і просто пішов далі.
Наступною жертвою Еріка став Рудольф Інкорвала. Чоловік перебував удома, коли одна з куль пробила скло його вікна. Рудольфа доправили до лікарні, де лікарі кілька годин боролися за його життя, але зусилля виявилися марними. Він помер у медичному закладі. На вулиці неподалік магазину працював Маріо Пагані. Місцевий продавець добре знаний у районі. Його знали як доброзичливого чоловіка, який завжди вітався з перехожими. Ерік вистрілив у нього просто на вулиці, спочатку в живіт, а потім у голову, добивши жертву. Від другого поранення Маріо помер миттєво. Біля Кафе дю Комерс, одного з улюблених місць місцевих жителів, був убитий Мохамед Маарат. Чоловік, якого багато хто знав як спокійну, врівноважену людину, став жертвою випадковості. Куля поцілила йому в груди, коли він проходив повз. Біля банкомата, який був розташований неподалік головної вулиці, стояли двоє чоловіків – Маріус Будон та Андре Туре. Можливо, вони чекали своєї черги, можливо, просто розмовляли. Ерік наблизився на відстань точного пострілу, обох було вбито на місці. Андре Колета загинула під час ранкової прогулянки зі своїм пуделем. Її тіло згодом знайшли на тротуарі, а поруч налякану собаку, яка не відходила від господині. Останньою з ідентифікованих жертв на вулиці того ранку став Паскаль Мустакі. Він загинув на площі Пейсоно від кількох куль. Свідки згадували, що він ішов через площу з папкою в руках. Він також не зміг зреагувати. Постріли пролунали раптово. Стрілець не залишив йому жодного шансу. О восьмій ранку до району прибули перші поліцейські патрулі. Ерік, помітивши, що його оточують, не став чинити опору. Він підійшов до кипариса, який ріс біля школи, зупинився і, не вагаючись, вистрілив собі в голову. На той момент він зробив приблизно сорок пострілів. Спочатку загиблих нарахували тринадцять осіб, але вже двадцять третього жовтня дев'яносто п'ятого року від отриманих поранень у лікарні померла шістдесятивосьмирічна Жан Ложєро. Кількість жертв зросла до чотирнадцяти. А другого березня дев'яносто шостого року життя втратив ще один постраждалий – шістдесятивосьмирічний П'єр Марільяно. Після його смерті остаточна кількість загиблих сягнула п'ятнадцять людей. На той момент ця стрілянина була найкривавішою в історії Франції з часів трагедії в Люксьйолі дванадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли Крістіан Дорньє застрелив чотирнадцять людей. Те, що зробив Ерік Борель, сколихнуло країну. Йому було лише шістнадцять років. Він убив свою матір, зведеного брата, вітчима, друга і ще одинадцять незнайомців, а потім з***ся й сам. Влада Франції визнала, що найімовірніше ніколи не зможе повністю з'ясувати, чому підліток пішов на таке.
Не було передсмертної записки, чіткого мотиву, психіатричного діагнозу чи маніфесту. Залишилися лише питання і п'ятнадцять тіл. Ну, фактично шістнадцять. Якщо ви додивилися цей випуск до кінця, я дуже вам вдячний. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. З вами був Саша. Побачимось у наступному випуску.